Озвучено Книжкова хмаринка, розділ сьомий. Наступний день спекотне і душне четверте липня. Я силою змушую себе пробігти довгу дистанцію – вісім миль за сімдесят одну хвилину. Дорогою додому минаю будинок, який ми з Теді називаємо Квітковим палацом. Це за три квартали від Максвелів гігантський білий особняк із ю-подібною під'їзною доріжкою і двором, де панує різнокольорове буяння квітів – хризантем, герані, лілейників і багатьох інших. Я помічаю якісь нові помаранчеві квіти, які плетуться по шпалері в саду перед будинком. Тож ступаю кілька кроків під'їзною доріжкою, щоб роздивитися їх ближче. Квіти такі дивні і своєрідні, вони скидаються на крихітні дорожні конуси, що я не втримуюсь і роблю кілька фото мобільним телефоном. Аж тут відчиняються вхідні двері, і з них виходить чоловік. Краєм ока помічаю, що він одягнений у костюм, і відчуваю, що йде, щоб вигнати мене зі свого обійстя і вилаяти за проникнення на приватну територію. Гей! Я відступаю на тротуар і з винуватим виглядом незграбно махаю рукою, але вже надто пізно. Хлопець уже вийшов із дому і йде до мене. «Мелорі», – гукає він, – «як справи?» І тільки тоді я розумію, що вже його бачила. На дворі добрих тридцять два градуси, але Адріан, схоже, цілком невимушено почувається в світло-сірому костюмі, як оті парубки в серіалі «одинадцять друзів Оушена». Під піджаком на ньому білосніжна сорочка і яскраво синя краватка. Тепер, коли він без кепки, я бачу, що в нього густе чорне волосся. «Вибач, кажу йому, я тебе не впізнала». Він дивиться на своє вбрання так, ніби забув, що воно на ньому. «О, справді, у нас тут одна справа ввечері у гольф-клубі. Мій тато отримує нагороду. Ти тут живеш? Мої батьки живуть, а я приїхав додому на літо». Вхідні двері відчиняються і виходять його батьки. Мати висока і елегантна в яскраво синій сукні, і батько в класичному чорному смокінгу зі срібними запонками. Це Ель Джефе? Він і є Ловінг Кінг, король газонів? Ми обробляємо половину газонів у південному Джерсі. Влітку він збирає команду з вісімдесяти хлопців, але присягаюсь тобі, Мелорі, я єдиний, на кого він кричить. Його батьки підходять до чорного Б М В, припаркованого на під'їзній доріжці, але Адріан махає їм, щоб вони підійшли до нас. І мені дуже хочеться, щоб він цього не робив. Ви ж бачили всіх отих легкоатлеток у рекламних роликах Тампакс, які після тренувань мають ідеальний макіяж і зачіску, хоч зараз на подіум. Після восьми миль у тридцятиградусну спеку я й трохи на них не схожа. Футболка просякнута потом, волосся перетворилось на волокнисте жирне місиво, а весь лоб усіяний дохлими комарами.
Мелорі, це моя мама Софія і тато Ігнасіо. Я витираю долоню об шорти, перш ніж тиснути їм руки. Мелорі працює няною в Максвелів, нова родина в Еджвуді. У них є маленький хлопчик на ім'я Теді. Софія підозріливо дивиться на мене. Жінка так гарно вбрана і ідеально зачесана, що я не уявляю, якби вона зронила хоч краплю поту за останні років так із тридцять. А ось Ігнасіо дарує мені дружню усмішку. Ти, мабуть, дуже віддана спорту, коли бігаєш у таку парню. Мелорі бігає на довгі дистанції в Пенн Стейт, пояснює Адріан. Вона членкиня жіночої збірної з бігу. І я знічуюсь від цієї брехні, бо вже про неї геть забула. Якби ми були з Адріаном самі, я б усе чесно розповіла і попросила б вибачення, але зараз нічого не можу сказати. Не тоді, коли обоє його батьків дивляться на мене. Я впевнений, що ти пруткіша за мого сина, каже Ігнасіо. Йому треба цілий день, щоб постригти два задніх подвір'я. Потім він розкосисто регоче над своїм жартом, тим часом як Адріан збентежено переступає з ноги на ногу. Це гумор ландшафтників, батько вважає себе стендап-коміком. Ігнасіо шкіриться. Це смішно, бо це правда. Софія міряє мене поглядом, і я впевнена, що жінка бачить мене наскрізь. А на якому ти курсі? На старшому, майже закінчила. Я теж, каже Адріан, я навчаюся у Ратгерсі, у Нью-Брансвіку, на інженера. А яка в тебе спеціальність? А я уявлення не маю, як відповісти на це запитання. Усі мої плани на вищу освіту були пов'язані виключно з тренерами, скаутами і фінансуванням за розділом дев'ять. Я ніколи не задумувалась над тим, що насправді могла б вивчати. Бізнес, право, біологію. Жоден із цих варіантів не здається реалістичним, але зараз я дуже довго тягну з відповіддю, а вони всі дивляться на мене, тож мушу щось сказати, хоч що-небудь. Навчання, кажу їм. У Софії скептичний вигляд. Ти маєш на увазі освіту? Вона вимовляє це слово повільно, освіту, ніби підозрює, що я чую його вперше в житті. Так, для маленьких дітей. Початкова освіта. Точно. Адріан у захваті. Моя мама викладає в четвертому класі. У неї теж освіта була профільним предметом. Справді. Добре, що в мене обличчя розпашіло після бігу, бо відчуваю, як воно починає горіти. Це найшляхетніша професія, каже Ігнасіо. Ти зробила чудовий вибір, Мелорі. У цей момент я відчайдушно намагаюсь змінити тему, щоб сказати щонебудь будь-що, що не було б брехнею. У вас чудові квіти нарешті знаходжу, я щодня бігаю повз ваш будинок, щоб на них подивитися. Тоді запитання на мільйон доларів, каже у відповідь Ігнасіо. Яка твоя улюблена? Адріан пояснює, що це гра, в яку його батьки грають із гостями. Ідея в тому, що твоя улюблена квітка щось каже про твою особистість, як гороскоп. Вони всі такі гарні, кажу я. Але Софія не дає мені уникнути відповіді. Ти маєш вибрати якусь, яка тобі подобається найбільше.
Тож я вказую на помаранчеві квіти, які нещодавно з'явилися, ті, що ростуть на шпалері. Я не знаю, як вони називаються, але вони нагадують мені маленькі помаранчеві дорожні конуси. Кампсис укорінливий, каже Адріан. Схоже, Ігнасіо в захваті. Ніхто ніколи не вибирає кампсис укорінливий. Це чудова квітка, дуже різнобічна і не потребує особливого догляду. Дайте їй трохи сонця і води, і краплю уваги, і вона подбає про себе. Дуже незалежна. Але ж і своєрідний бур'ян, додає Софія, важкувато контролювати. Це називається живучість, каже Ігнасіо, це добре. Адріан кидає в мій бік роздратований погляд, мовляв, бачиш, із чим я маю миритися. А його мати нагадує, що вони дуже запізнюються і їм треба йти. Тож ми поспіхом кажемо одне одному до побачення і приємно познайомитись, і я рушаю далі додому. За кілька секунд мене обганяє чорний Б М В, і Ігнасіо дає гудок, тим часом як Софія дивиться прямо перед собою. Адріан махає мені в заднє вікно, і я раптом уявляю його маленьким хлопчиком, який подорожує з батьками на задньому сидінні автомобіля, катається на велосипеді цими тінистими тротуарами, вважаючи ці чудові, обсаджені деревами вулиці своїми за правом народження. І думаю, що його дитинство було ідеальним, що він прожив життя ні про що не жалкуючи. Якось так сталося, що я дожила до двадцяти одного року, а справжнього хлопця в мене ніколи не було. Тобто я мала стосунки з чоловіками. Коли ти більш-менш нормальна на вигляд жінка, залежно від наркотиків, то в тебе завжди є в запасі один надійний спосіб отримати більше зілля. Але нічого, що нагадувало б традиційні стосунки, у мене ніколи не було. Але у версії мого життя, вибудованій за фільмами каналу «Холмарк» в якійсь альтернативній реальності, де я виросла в Спрингбруці, вихована добрими заможними високоосвіченими батьками, такими як Тед і Керолайн, моїм ідеальним хлопцем мав би бути хтось дуже схожий на Адріана. Він і розумний, і веселий, і роботящий. І ось, ідучи додому, я починаю подумки рахувати, намагаючись визначити, коли минуть два повні тижні і він знову повернеться на роботу в обійстя Максвелів. У Спрінгбруці багато маленьких дітей, але мені так і не вдалося познайомити Тедді з кимось із них. У кінці нашого кварталу є великий гральний майданчик, де повно гойдалок, каруселей і п'ятирічних галасливих дітей. Але Тедді знати їх не хоче. Одного понеділкового ранку ми сидимо на парковій лавці і спостерігаємо за групою маленьких хлопчиків, які спускають свої іграшкові машинки Hot Wheels із гірки. Я пропоную Тедді піти і погратися з ними, але він каже: «У мене немає машинок Hot Wheels. Попроси їх поділитися». Я не хочу ділитися. Він сидить на лавці біля мене, згорблений і дуже сердитий. Тедді, будь ласка, я гратимусь із тобою, не з ними.
Тобі потрібні друзі твого віку. За два місяці ти йдеш до школи. Але його неможливо переконати. Решту цього ранку ми сидимо вдома, граючись у лего. Потім він обідає і йде нагору на тиху годину. Я знаю, що у вільний час маю прибрати на кухні, але мені важко зібратися із силами. Я погано спала минулої ночі. Феєрверк з нагоди четвертого липня тривав допізна. До того ж, суперечка із Тедді й досі викликала в мене відчуття поразки. Я вирішую прилягти на диван на кілька хвилин, і наступне, що пам'ятаю, це Тедді, який трясе мене, щоб розбудити. Ми можемо зараз поплавати. Я сідаю і помічаю, що світло в кімнаті змінилося. Уже майже третя година дня. Так, звичайно, захопи свої плавки. Він тицяє мені в руки малюнок і вибігає з кімнати. Це той самий темний і непролазний ліс, що й на попередньому малюнку. Тільки цього разу чоловік лопатою сипле землю у велику яму, на дні якої лежить скорчене тіло Ані. Тедді повертається в барліг, одягнений у плавки. Готова! Зачекай, Тедді, що це? Що, що? Хто ця людина у ямі? Аня. А хто цей чоловік? Не знаю. Він її закопує. У лісі. Чому? Бо він украв маленьку дівчинку Аню, каже Тедді. Можна мені трохи кавуна перед плаванням? Звичайно, Тедді, але чому? Та вже запізно. Він забігає на кухню і відчиняє холодильник. Я йду слідом і бачу, що він стоїть навшпиньках і тягнеться до верхньої полиці, де лежить кусень стиглого червоного кавуна. Допомагаю йому донести його до столу і кухонним ножем відрізаю шматок. Тедді не чекає, поки я покладу його на тарілку, а просто хапає скибку і починає їсти. Ведмежатку, послухай мене, що ще Аня тобі казала про малюнок. У нього повний рот кавуна, а по підборіддю тече червоний сік. Той чоловік викопав яму, щоб ніхто її не знайшов, каже він, знизуючи плечима. Але я думаю, що вона звідти вибралась.